Її чоловік Сергій Камінський загинув 2014 року на борту літака Ан-30Б, який під час здійснення фотозйомки місцевості Слов'янська Донецької області збила ворожа ракета. Справу батька перейняла старша донька Марини Камінської.
Маю двох донечок, старшій 24, вона теж військова, як батько. Якщо чесно, ви кажете, у вас сини, ви переживаєте, а в мене донька, я теж дуже переживаю. Чоловіка вже немає 10 років. Але все одно це така, ну це на все життя. Не можу сказати, рік пройшов, 10, 20, ну. Тим паче прожили ми 17 років разом.
Вона та ще 15 дружин загиблих захисників України завітали на захід із психологічної підтримки разом зі своїми дітьми. Отож, поки організатори розпалювали багаття для козацького куліша, а дітей розважали аніматори, їхні мами вже приступили до участі в психологічному тренінгу. Переплітаючи між собою нитки, які символізують їхні долі, вони розповідали про себе та своїх чоловіків-героїв.
Мій чоловік пішов добровольцем, але служив в прикордонниках. Це його свідомий вибір, так як він сказав, ти справишся, а я не хочу, щоб молоді пацани ложили своє життя, в яких ще немає ні дітей. Я була тоді на 9-му місяці вагітності за Тимофієм, тому що троє старших дітей мої вже були підлітками, 17, 15 і 13, коли його не стало.
Першого числа було лише півроку, як його не стало. Він був бойовим медиком. Пішов теж, відколи почалася повномасштабка, він пішов добровольцем. І коли йшов, то сказав, що я знаю, що ти впораєшся. У мене дитина лишилася 9 років, Даня. І я раніше, коли чоловік був живий, я завжди була як за кам'яною стіною за ним. Він дуже сильно підтримував, він був прекрасним татом, прекрасним чоловіком, прекрасним просто людиною з великої літери. Я теж кажу, що він герой, бо він дійсно таким є.
Продовжувався ж тренінг ще близько 2 годин. Психологиня Оксана Бойко говорить, що під час заняття разом із психотерапевткою Галиною Тютюнник вони застосовують різноманітні техніки для покращення емоційного стану гостей.
Наша задача саме поставити їх до ресурсу. Тому сьогодні буде примінена техніка Basic PH, так само на Теорія частини горювання, тобто це буде така маленька частинка, як саме боротися з цією частиною. І Basic PH – це те, що нас оточує, тому що перше, чому і природа, тому що по психосоматиці природа – це являється наше заземлення, зустрічі з природою, з відновленням, коли на нас падає сонечко, коли ми чуємо, що співають пташки, то це нас одно спонукає до того, що ми легше сприймаємо ті чи інші речі. І коли ми просто кожного дня з цим стикаємося, то відповідно це нам додає ресурсу. І відповідно ми хотіли би цей якби ресурс показати саме нашим родинам, тому що вони це могли приміняти кожного дня. І будуть медитативні техніки, це саме на дихання, тому що саме дихання дає їм стабілізацію їхнього стану.
Протягом заходу організатори не дали сумувати і дітям. Після запальних ігор із аніматорами маленькі гості мали змогу дізнатись, який одяг носять працівники ДСНС та як працює пожежне спорядження. Також рятувальники провели з дітьми і профілактичну бесіду про правила пожежної безпеки та поводження із вибухонебезпечними предметами, говорить провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Максим Оксамит.
Загалом кожному варто знати про правила пожежної безпеки, адже в нас бувають моменти, коли, наприклад, збільшується кількість пожеж, це, наприклад, літом це трав'яні настили, а зимою це побут через прилади опалення. А саме в такій формі дітям легше донести. Ну, тобто діти завжди сприймають нову інформацію через гру набагато краще, тому такі заходи є дуже важливими для цього.
Після енергійних ігор із водою, якою діти грались за допомогою пожежного рукава, представники Товариства Червоного Хреста України провели для хлопців та дівчат майстер-клас із виготовлення картонних пташок. Діти говорять, що такий захід їм неабияк сподобався. Кажуть, змогли емоційно відпочити та весело провести час у колі нових друзів.
Враження хороші, особливо коли ми дивилися на пожарник і пускали з пістолета воду. Емоції суперські. А від аніматорів теж класно, понравилось.
Мені сьогодні дуже сподобалося. Ми сьогодні робили пташечок і ми їли сьогодні піцу. Мені дуже сподобалося грати в цю гру.
Ми сьогодні їли піцу, ми багато рухались. Також були там естафети, були ігри. Ми грали в волейбол. Ще ми також шукали прищепки, щоб отримати приз. Було дуже цікаво. Все дуже гарно, все ідеально. Мені дуже подобається. Якби я міг, я б ще сюди приїхав.
Дружина загиблого воїна та гостя заходу Марина Камінська говорить, що від психологічного тренінгу отримала задоволення. Каже, на цей короткий час їй все ж вдалося віднайти емоційну рівновагу.
Я безмежно вдячна, чудова погода, чудові люди, все чудово, все прекрасно. Дякую усім людям, які долучилися соціальному захисту. Вільна дівчата з теж організації.
Все чудово, все прекрасно, настрій є і чекаємо перемоги нашої неньки України.
Організувало ж захід управління соціальної та ветеранської політики. Начальниця Надія Семчик говорить, що таку зустріч організували вперше за зверненнями дружин загиблих.
Ми не хочемо це робити на загал. Це дуже специфічний захід, це не розважальний захід. Ми запросили сюди до нас це і аніматорів, відгукнувся і Червоний Хрест, відгукнулася і Галина Тютюнник, психологиня, також відгукнулася і громадська організація «Вільна». Тобто для цих жінок також будемо проводити їм і психологічний тренінг паралельно. В кінці заходу плануємо спільне зварити куліш, такий традиційну таку страву козацьку, так, і разом його скуштувати.
Брав участь у організації заходу і спеціаліст Бориспільського міського ветеранського центру Павло Коваленко. Він говорить, що зараз якомога більше намагається підтримувати родини, що постраждали від війни.
Війна в нас іде і зараз, і, скажімо так, що цих сімей ще більше і більше. І ми повинні їх підтримувати, ми повинні давати їм руку опори, що вони не одні, що ми їх піклуємося, ми цінуємо їхній героїзм, героїзм їхньої родини в тому, що їхні батьки зробили. Тому що родина разом з батьком переживає все це, що він переживає на війні, навіть більше. А зараз вони залишились самі. Залишились самі зі своїми проблемами, і ми їм повинні дати надію, повинні допомогти розібратися в своїх проблемах, дати шляхи, натхнення, наснагу до життя далі.
Такі заходи підтримки для родин, які зазнали горя, управління соціальної та ветеранської політики планує проводити і надалі за зверненнями дружин полеглих воїнів, які потребують психологічної підтримки. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.